Фармадол. Забудь про головний біль.
Бахмут – це другий Маріуполь. Боляче дивитись на те, що тут происходить. Щоб ви розуміли, ось тут стирчать. Їх дуже багато, стріляють.
Бахмут – прифронтове місто. Одна з найгарячіших точок на Донбасі і одна з ключових мішеней для російських військових. Ворог нещадно знищує місто, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України.
Сьогодні прийшла жіночка, сказала, що їй негде жити. Вчора розрушили її дом. І ось це происходить кожен день. Кожен день щось прилітає, і воно не затихає.
36-річний Михайло Пуришев – бізнесмен із Маріуполя, який із перших днів повномасштабної війни допомагав виїхати сотням жінок і дітей із блокадного міста. Його червоний бус став символом надії та порятунку для маріупольців. А згодом і для багатьох людей з інших міст України, куди Михайло приїздить разом із командою волонтерів.
Отак от люди живуть у Бахмуті. Щоб ви розуміли, ставлять буржуєчку, топлять. І ось так гріються.
Зв'язку немає. За водою доводиться їздити до свердловин. Дістати продукти майже неможливо. Лікарні закриті. Працює лише пункт швидкої медичної допомоги. І в цих умовах, за словами Михайла, у Бахмуті залишається від 15 до 20 тисяч людей.
Не виїжджають люди з міста тільки тому, що більшість людей каже, куди я поїду? От куди я поїду? Тут мій дім.
Але волонтери готові вивезти охочих, попри ризики для власного життя.
Раді дітей і стариків я туди їжджу. І от вони дають мені сили йти і далі робити.
Бачиш, скільки іграшок? Тримай. Це все тобі. На, в пакеті. Тут багато. Я тобі зараз ще дам, хорошо? Только не плачь. Смотри.
Тиждень тому Михайлу з іншими волонтерами вдалося зробити майже неможливе – відкрити перший пункт незламності в Бахмуті, де є тепло, світло, їжа та зв'язок.
Люди приходять, кушають. А ще ми підготовились к Новому року і поставили людям ялинку. Вони дивляться телевізор, є інтернет, можуть зарядити телефони.
Також у нас є ось такі.
Гаряча каша, кава. Приходьте до нас.
І також є у нас ще і медикаменти.
Здесь можно пообщаться, новости узнать, потому что я уже давно без света, без газа. В общем, довольна.
Як справи?
Краще за всіх.
Тримаємося.
Не забули волонтери і про тварин. Для них вони придумали та зробили спеціальні годівнички.
Ви не уявляєте, скільки тварин в Бахмуті. І ось такі пункти незламності для хвостатих допоможуть накормити. І воно працює.
Місцеві жителі радіють будь-якій допомозі, але цього все одно вкрай мало, каже Михайло. Люди потребують речей першої необхідності.
Медицина, в першу чергу, це аптечки, які повинні бути у кожному хаті. Гігієна, їжа. Їжа – це консерви, те, що не портиться. А якщо ми хочемо зробити більше, то є такі пакети, які ламаєш, і вони гріють ізнутрі. І люди можуть брати їх з собою і зігріватись в підвалах. І також є душ сухой. У мене в соцмережах є вся інформація, куди можна привезти, куди можна доставити в Києві, щоб нам можна було допомогти і наповнити наші буси, щоб поїхали до окупації.
Зараз Михайло з командою планує зібрати необхідну допомогу в Києві і вже за тиждень повернутися в Бахмут, у район Забахмутки.
Бахмут тяжко, за Бахмутки ще тяжче. І ми хочемо зробити там пункт незламності, щоб людям дати ту надію.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.